Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо дивитися трішки незвичний формат відео, тому що ми підготували для вас масу цікавої, потрібної, важливої інформації в форматі презентації, тому сьогодні ви мене не будете бачити, щоб я вас не відволікала від перегляду презентації. Отже, сьогодні разом з вами ми поговоримо на надважливу тему, а саме команда мрії, міф чи реальність. Також, користуючись нагодою, хочу нагадати, що найближчим часом ми плануємо запустити, створити для вас онлайн-зустріч, де ви зможете бути присутнім абсолютно безкоштовно. Тривалість зустрічі буде орієнтовно 2 години, де ми з вами розберемо декілька дуже цікавих, важливих тем. Після зустрічі буде обов'язково Q&A-сесія, я відповім на всі ваші питання. Також нагадую, що ще більше корисної інформації по різним темам, все, що стосується HR, ви зможете знайти в моїх курсах, зможете знайти в моїх соцмережах. Я ділюсь з вами тільки перевіреною корисною інформацією. Не відволікаємось, будь ласка, розміщуйтесь найзручніше, ми починаємо. Отже, команда мрії – міф чи реальність? Сьогодні поговоримо і розберемо 5 важливих питань. Перше – міф чи все ж таки реальність. Друге – чому люди йдуть, на яких етапах життєвого циклу працівників у компанії ризик втрати співробітників найвищий і чому так. Третє питання – суперкерівник або маніпулятор рівня Бог. Четверте – як народжуються детрактори або токсики, як з ними працювати. П'яте – це способи впливу на команду. І нарешті Q&A сесія, але так як ми з вами не в онлайн форматі, будь ласка, залишайте ваші питання в коментарях, я радо відповім на кожне з них. Отже, рухаємось. Чому ця тема важлива? Тому що без правильної команди, яка працює як швейцарський годинник, ви не зможете будувати жодного бізнесу. Якщо ви вважаєте, що до вас приходить вже цілком повністю готова до роботи людина в вашій компанії, таке трапляється, але вкрай рідко, тому що з людьми потрібно правильно працювати. Друге питання, чи можливо користуватися тими методами, інструментами, які були актуальні 5 років тому? Абсолютно ні, тому що світ змінюється, а разом з ним і підхід до управління персоналу. Тому що, наприклад, якщо раніше ми працювали в офлайн форматі, де можна було поспілкуватися з командою, де можна було побачити кожного працівника, побачити, в якому він стані, в якому він настрої, що в нього трапилося, на якому етапі виконання задачі він зараз, то наразі більшість бізнесів перейшли в онлайн формат. А отже, змінилася не тільки сама структура бізнесу, а й робота з персоналом. Ви маєте бути максимально гнучкими і завжди розуміти, що те, що було вчора, скоріш за все, вже не працює сьогодні. Ви працюєте з різними поколіннями, скоріш за все, і те, що було окей для міленіалів, не буде абсолютно працювати з зетками.
Отже, 100% міф, якщо ви вважаєте, що чіткого job offer у, хорошої ЗП та посадової інструкції цілком достатньо. Це абсолютно 100% міф, тому що ваші працівники не роботи, вони не будуть працювати за промптом, так, як AI-технології, тому що посадової інструкції, бізнес-процесу чіткого інколи недостатньо. Чому так трапляється? Тому що для когось те, що написали ви, скажімо, якусь інструкцію, буде цілком зрозуміло, він прочитав і полетів працювати. Для іншого ж працівника навіть написане вами буде тяжким до сприйняття. Тому намагайтеся використовувати сучасні інструменти, адаптивні інструменти, які будуть корисними, зручними для будь-якого працівника. Як це зробити, які зараз інструменти можна використовувати, будь ласка, радо все розповім. Є дуже багато програм зараз, курсу, де ви можете максимально поглибитись в цю тему, але найосновніші і цікаві фактори я з ними поділюсь, власне, сьогодні. Зафіксуємо з вами перше правило. Командою управляють не регламенти, а командний дух. Дуже важливо сформувати екологічно правильну атмосферу в колективі, щоб люди розуміли, навіщо вони, про що вони і куди ви рухаєтесь. Тому що просто написати інструкцію, як зробити ту чи іншу задачу, це правильно, це має бути. Але ви маєте працювати з мотивацією вашого персоналу. Ви маєте зробити все можливе, аби кожен ваш працівник розумів свою роль, суть, ціль компанії, місію, візію, абсолютно все, щоб він почував себе кожного дня максимально впевнено. Ідеальна команда – це коли не потрібно писати регламенти для виконання очевидних речей, коли кожен учасник процесу чітко розуміє свою зону відповідальності. Але не всі працівники можуть бути системними і одразу такими, як потрібно саме вам. Тож зафіксуємо одразу друге правило. Усі люди різні. Так, ми підбираємо завжди персонал під свій вайб. Кожен керівник обирає собі людину, з якою йому буде зручно працювати. Або, наприклад, рекрутер, якщо він класний рекрутер, він спочатку будує портрет роботодавця, портрет керівника і підбирає під цей портрет вже майбутнього кандидата. Але до кожного працівника ви маєте підібрати свій персональний ключ. Адже у кожного з них свої проблеми, думки, підхід до роботи, мотивація, бажання тощо. І не можна однаково працювати з усіма. Тому що ваші методи для когось будуть дієві, а для когось будуть, можливо, навіть дивними і абсолютно незрозумілими. Формула успіху команди, якою я радо поділюся з вами. Перше – це аналіз ефективності роботи, тобто KPI. Тобто це всі зручні метрики для оцінки ефективності роботи працівників. Тобто, коротко, це все, що можна оцифрувати.
Якщо ви хочете виміряти, наскільки, наприклад, ефективно працює ваш рекрутер, то вам не буде достатньо просто, якщо вам рекрутер відповість: "Я сьогодні провів 250 співбесід". Це чудово, але який є результат цієї виконаної роботи? Що має бути результатом роботи? Закладайте це все в KPI. Що по настроєнням? Я назвала наступну складову – це оцінка рівня лояльності, вигорання, настрою, визначення основних мотиваторів, зворотній зв'язок, постійна комунікація, підтримка. Тобто це все те, що складає психологічну основу вашої команди. Наступна формула – це керівник може робити ось так. Я не дарма обрала цього героя, я сподіваюся, що кожен з вас бачив цей фільм, якщо ні, то обов'язково перегляньте. Про що це? Про те, що ви маєте бути різним з кожним із працівників, ви маєте використовувати індивідуальний, правильний підхід, тільки це буде працювати. І обов'язково не забувати про піраміду Маслоу. Сьогодні ми про неї обов'язково поговоримо, що це і навіщо її використовувати в HR, що це дає для вашого бізнесу. Наступне питання, котре хочу задати кожному з вас, особливо власникам бізнесу, керівникам напрямків, HR навіть. Зараз можете натиснути на паузу і відповісти на питання. Що ви знаєте про своїх працівників? Вони чудові фахівці, скілові, а що ще? Чим вони мотивуються? Про що вони думають? Чи комфортно їм взагалі з вами? Коли я працюю з власниками бізнесу, приходжу в компанію задля того, аби побудувати ті чи інші процеси, іноді трапляється так, що я запитую, а хто в тебе працює керівником на тому чи іншому напрямку? І відповідь, яку я чую, це щось на кшталт: ти знаєш, він дуже класний, ну, мені все подобається. А як його звуть? І дуже класно, якщо говорять хоча б як звуть. А коли ти задаєш питання, а яка в нього там, наприклад, ситуація в родині, а чим захоплюється ця людина, а що прагне ця людина, а що ти їй даєш, чи перекриваєш ти її прагнення? Відповіді, на жаль, не отримую. Тому, шановні власники бізнесу, а розумію, що у вас інші трішки цілі, так, ви думаєте про масштабніші речі, так, і якщо ви розумієте, що вам не вистачає часу для роботи з персоналом, то, будь ласка, наймайте хороших HR-ів. А можна це робити, наймати їх на аутсорс для того, щоб побудувати хоча б правильну HR-систему, щоб розібратися з HR-стратегією, HR-політикою. Або ж беріть в штат людину, яка буде працювати з вашим персоналом. Тому що якщо немає командної духу, немає правильної роботи з персоналом, то це просто зібрання фрілансерів, які рано чи пізно, а скоріш за все рано, просто покинуть вашу компанію. Тому, будь ласка, задайте собі питання, прямо натисніть на паузу і подумайте, чи добре ви знаєте своїх працівників. Що, окрім посади, і коли ви з ним підписали договір, ви знаєте про нього ще? Чи чудово ви розумієте, що мотивує цю людину, дезмотивує і так далі.
А щодо взагалі людей, які є типи людей, працівників, на цю тему можна говорити взагалі цілу вічність, але я дам свої особисті надбання, як я виділяю своя така характеристика, поділюсь з вами, можливо, вам буде цікаво дізнатися, і трішки розповім про підхід до роботи з такими людьми. Таск-менеджер – це люди, в яких, як правило, в календарі бездоганно, в таск-менеджерах все бездоганно, є і етапи виконання завдання, чіткі дедлайни, відповідальні і так далі, але, як правило, ці люди кайфують від процесу закриття задачі, коли вони ставлять галочку «Done». І вони найменше зацікавлені в тому, щоб кайфувати від процесу виконання задачі. Такі люди починають дуже сильно вигорати, якщо, не дай Боже, якась задача виконана не в дедлайн. Тому з ними потрібно попрацювати, пояснити їм, що класно, що ти це робиш, але кайфуй навіть від самого процесу. У вічних пошуках себе. Це про тих працівників, які прийшли, наприклад, на посаду менеджера з продажу, через місяць вони говорять, я хочу себе спробувати в SMM, я хочу бути таргетологом і так далі. Тут потрібно бути дуже уважним, чи ця людина просто ще не розуміє, ким вона хоче стати, такий, не розуміючий сам себе, чи це все ж таки людина, яка хоче розвиватися. До неї також потрібен особливий підхід. З 9 до 18 тут все зрозуміло, ті, що починають рівно о 9 і завершують рівно о 18. Чи погані вони? Абсолютно ні. Вони дбають про work-life баланс і розуміють, що все, що після 18, це вже не до мене. Це абсолютно хороші працівники, якщо вони хороші результати показують, вони вас задовольняють. І якщо вам потрібно інколи залучити їх до роботи на подовше, то зрозумійте, що є їхнім мотиватором, чому їм не цікаво ні на хвилинку залишитись, як знайти і який знайти до них підхід. Пасажири – це ті, кого, в принципі, я дуже раджу позбавлятися якнайшвидше. Це люди, я думаю, що 100% кожен з вас з ними зустрічалися, коли от дивишся на нього і розумієш, що в нього просто нереальна кількість робочих задач. Він постійно з ноутбуком, він постійно на дуже-дуже сильно завантажений, нічого запитати не можна, але по факту, коли ти запишеш, і що ти зробив протягом місяця? Результат роботи, як правило, нульовий. Це люди, які просто роблять вигляд такої бурної діяльності, але насправді вони не роблять нічого, тому їх потрібно позбавлятися. Або ж, знову ж таки, працювати з мотивацією цієї людини, виявити, чому перестало бути цікавим. Цілком окей, тут зупинятися не буду. Це людина, яка втілює всі ці якості потрошку, і при цьому являється гарним співробітником. Генератор геніальних ідей або двигун. Чому з ними потрібно бути дуже уважними? А це люди, які завжди на стратсесіях, на зібраннях говорять, ти знаєш, це класно, але в мене ідея, а давай спробуємо потестити оцю гіпотезу, а давай спробуємо потестити оцю гіпотезу.
Якщо їх не помічати довгий час, вони замовкають. Замовкають, беруть свої ідеї і йдуть в іншу компанію. Тому дослухайтесь до них. Якщо, наприклад, та чи інша ідея, її неможливо реалізувати зараз, то поверніться до цього працівника згодом і проговоріть, запитайте, дізнайтесь і реалізовуйте його ідеї разом. Я живу заради вашої компанії. Уважно з такими людьми. Це люди, які, знаєте, 24 на 7 для вас, про вас. І дуже багато власників бізнесу мені говорять: "Олено, так це ж супер, якщо людина зацікавлена, вона працює і після роботи, там, коли не напиши, вона завжди на зв'язку, це супер. Але якщо ви їй не даєте визнання, підтримки і так далі, ці люди дуже швидко вигорають. В них починає емоційне, професійне вигорання їх просто з'їдати, і завершується це, як правило, депресивним станом. Тому що віддаватися занадто, як говорять, занадто — це нездраво. Тому уважно з ними. Попрацюйте з їхнім work-life балансом, це буде дуже корисно і для самого працівника, і перш за все для вас. Так, йдемо далі. Як я і обіцяла, поговоримо сьогодні також про піраміду Маслоу, розбір п'яти рівнів. Перший рівень – це фізіологічні потреби, наступний – потреби в безпеці, соціальні і потреби в визнанні, і нарешті найвищий – це потреби в самоактуалізації, самореалізації. Дуже зупинятись поглиблено не буду, поглиблено ми розбираємо цю піраміду в моїх курсах навчальних, але коротенько все ж таки вводну вам інформацію дам. Коли я переглядаю ринок праці на сьогодні, я інколи дивуюсь, коли бачу заробітну плату, яку пропонують деякі компанії. Коли рівень заробітної плати менший за мінімальну заробітну плату. Тому зрозуміло, що навіть перший рівень фізіологічних потреб ви не зможете перекрити, тому що їжа, сон, житло, одяг, людина не зможе навіть оренду оплатити з тої зарплати, яку ви пропонуєте. І що найцікавіше, зарплата мізерна, а обов'язки, ну, мінімум на заробітну плату в 3000 доларів, а то й вище. Потреби в безпеці – це здоров'я, робота, фінанси, це почуття того, що ти розумієш, що буде завтра. Ти можеш подбати про своє здоров'я. Сюди можна віднести і страхування здоров'я від компанії, і комфортні умови, коли людина розуміє, куди рухається компанія, що її буде чекати завтра. Наступні – це соціальні потреби, дружба, стосунки, сім'я. Ми на роботі проводимо більше свого часу, тому якщо ви подбаєте про те, щоб в колективі була екологічно правильна атмосфера, то людина буде себе почувати комфортно, вона не буде переносити якісь свої робочі проблеми в родину і навпаки з родини на роботу, тому що їй буде комфортно. Четверте – це повага, визнання, впевненість. Це те, про що ми з вами говорили на попередніх слайдах, коли ви розумієте працівника, коли ви поважаєте його роботу, коли ви вмієте правильно працювати з його помилками, коли ви вмієте поговорити і про слабкі сторони, і поговорити про сильні. І нарешті останній – це потреба в самореалізації. Про що тут? Тут може бути дуже багато параметрів. Наприклад, людина хотіла зростати кар'єрно. Ви їй щось там наобіцяли, але насправді кар'єрного зростання немає, все, ви її втратите.
Багато бізнесів зараз, до речі, роблять дуже класну дієву штуку. Це коли хтось із працівників хоче відкрити якийсь свій бізнес, онлайн, офлайн, неважливо. І компанії вкладаються, виступають у якості інвесторів. Це допомагає втримати працівника, тому що так, на початкових етапах він буде максимально залучений в бізнес, але потім все ж таки він залишається в компанії, разом з компанією розвиває свій бізнес і буде максимально щасливим разом з такою компанією.